Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 7, вірші з 1 по 6. Сей же Мелхиседек, царь Салимский, священник Бога Вышняго, иже срете Авраама, возвращшася от сеча царей, и благослови его, емуже и десятину от всех отдели Авраам. Первее убо сказуется царь правды, потом же царь Салимский, еже есть царь мира. Без отца, без матере, без причта рода, ни начала днем, ни животу конца имея, уподоблен же Сыну Божию, пребывает священник выну. Видите же, елик сей, емуже и десятину дал есть Авраам, патриарх от избранных. И приемлющие убо священство от сынов Левиин, заповедь имут одесятствовати люди по закону сиречь, братию свою, аще и от чресл Авраамовых изшедшую. Непричитаемый же родом к ним одесятствова Авраама и имущаго обетования благослови. Бо цей Мелхиседек, цар Салиму, священик Бога Всевишнього, що був стрів Авраама, як той вертався по поразці царів, і його поблагословив. Авраам відділив йому й десятину від усього, найперше бо він визначає цар правди, а потім цар Салиму, цебто цар миру. Він без батька, без матері, без родоводу, не мав ані початку днів, ані кінця життя, уподобився Божому Сину, пробуває священником завжди. Побачте ж, який він великий, що йому й десятину здобичі найліпшої дав патріарх Авраам. Ті з синів Левієвих, що священство приймають, мають заповідь брати за законом десятину з народу, цебто з братів своїх, хоч і вийшли вони з Авраамових стегон. Але цей, що не походить з їхнього роду, десятину одержав від Авраама і поблагословив того, хто обітницю мав.